Infiniti Q X шістдесят дві тисячі чотирнадцятого року. Автівка у нас на три і п'ять на бензині з газом. Автівка повністю в ідеальному технічному стані. По лакофарбу у нас є один косметичний підкрас, вона в нас семимісна. Дуже гарна по техніці, просто автомобіль бомба на ось такому гарному білому шкіряному салоні. Взагалі без зауважень. Таких білих салонів ви ще не бачили. С-, третій ряд є, клімат трьохзонний, люк. Автівка просто на топчику. Е, електросидіння передні з пам'яттю водія, зеркала електрорегулювання з підігрівом, повне мультикермо. Вона у нас в гарнющому стані. Ось такий вигляд має приборка, жодних помилочок немає. Це помилочка у нас на, від-, на те, що відкриті двері. Ось такий великий дисплей, там камера заднього виду, управління кліматами. Ось такий вигляд все має. Ось такий у нас потолочок з люком. Тому, якщо тобі потрібна гарна, надійна, велика та семимісна автівка не за всі кошти світу, можеш приїжджати до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.